Люди, які вирішили: до біса, я зроблю це. Що ви зробили і як все пройшло? Попросив підвищення, отримав додаткові два долари за годину. Я теж просив підвищення, але мій бос лише посміявся наді мною і сказав, що цього ніколи не станеться. Я кинув ту роботу заради іншої і тепер заробляю вдвічі більше. Гістеректомія. У мене були такі сильні болі і такі сильні кровотечі, що це максимально негативно вплинуло на моє життя. Я буквально кричала через хворобу, а мій мозок був у такому тумані, що мені було важко навіть формулювати речення. Одного разу я вирішила: до біса, час позбутися цієї дурної штуки. Мені тридцять чотири роки. У мене немає дітей, і це найкраще, що зі мною коли-небудь траплялося. Зі мною трапилося те ж саме у тридцять три роки, і у мене також не було дітей. З тих пір минуло сімнадцять років, і це було найкраще рішення, яке я коли-небудь приймала. Мені було так погано, а потім все просто припинилося менш ніж за добу. Я прокинулася в новому світі. Ця операція настільки змінила моє життя, що я називаю дату операції своїм другим днем народження. У моєму випадку робота. Випала можливість отримати роботу, для якої я не мав жодної кваліфікації, але мав досвід роботи в цьому секторі. Тож подумав: дідько, та найгірше, що може статися, мені скажуть ні. Я зважився на це головним чином тому, що я ненавидів свою тодішню роботу. Оплата була низькою, а керівництво жахливим. Прийшов, пройшов співбесіду, і мене взяли на основі мого досвіду. Я був справді вражений. Миттєве підвищення заробітку, набагато приємніші колеги, і через вісім років я все ще тут. Чувак, у мене було те ж саме. Я, бляха, ненавидів свою попередню роботу. Випадково побачив оголошення про свою теперішню роботу і зрозумів, що взагалі не підходжу для неї. Навіть моя дружина, яка є найоптимістичнішою людиною, яку я знаю, сказала мені: ти збираєшся претендувати на цю роботу? Ти ж не відповідаєш жодним критеріям, які вони шукають. Але, на щастя, однією з якостей, яку вони шукали, було вміння обслуговувати клієнтів. А я чудово ладнаю з людьми, тож я сказав: та хрін з ним, і подав заявку. Я підготувався до співбесіди, пройшов її і отримав роботу. Я прийшов у цю сферу, електротехніка, з нульовими знаннями та досвідом, і через два з половиною роки я все ще працюю тут. І я люблю свою роботу та своїх колег. Так, спочатку було важко, але я стараюся і вчуся щодня. І я такий радий, що того дня я вирішив, а хрін з ним, я спробую це. Хай там як, вітаю тебе, друже.
Фейсбук постійно пропонував мені хлопця, з яким я була на одному побаченні, у люди, яких ви можете знати. Після нашого побачення у нас обох померли близькі люди, тож нам було не до стосунків і ми втратили зв'язок. Зрештою, я подумала, чому б і ні, і написала йому. Ми разом вже шість років. Одружені, маємо власний будинок, кількох собак, дитину і ще одна дитина на підході. Начебто вийшло непогано. Я купив лотерейний білет за п'ять доларів і виграв десять доларів. Витратив їх на два білети по п'ять доларів, з яких виграв п'ятдесят доларів. Купив два білети по двадцять п'ять доларів і виграв триста доларів. Після цього я зайшов у Domino's Pizza, купив дві піци, два сандвічі, крильця, потім ще купив пива і поїхав додому. Коли ми з моїм колишнім чоловіком розлучилися, він мав набагато кращого адвоката і отримав опіку шістдесят на сорок. Через кілька років, коли діти стали трохи старші, вони сказали мені, що не хочуть більше жити з ним. Я була мамою-одиначкою, намагалася звести кінці з кінцями. І, щиро кажучи, мені це погано вдавалося. Я запитала їх прямо: слухайте, це буде важко. Ви впевнені, що хочете цього? Це буде коштувати багато грошей і, ймовірно, завдасть вам багато душевного болю. Але саме тоді вони розповіли мені історії про те, як він їздив п'яний з ними в машині, і навіть гірше. Тож мені довелося піти на це, чого б це не коштувало. Ми повернулися до суду, і це був просто огидний процес. Він дзвонив у служби захисту дітей і звинувачував мене в неправдивих речах. Викликав поліцію до мене додому і казав, що я знущаюся над дітьми. Зрештою, це коштувало близько десяти тисяч доларів, але я отримала вісімдесят п'ять відсотків опіки і стала основною опікункою. Мої діти виросли в безпеці, з освітою на першому плані, про що він взагалі ніколи не піклувався. Спорт, я платила за всі витрати, а він відмовлявся навіть відвести їх на тренування і ніколи не бував на іграх. Друзі, він ніколи не дозволяв їм гуляти з друзями, оскільки вихідні були сімейним часом. І здорові приклади того, якими мають бути відносини. Зараз мій дев'ятнадцятирічний син навчається в коледжі з повною стипендією, а мій шістнадцятирічний син навчається у старшій школі, маючи середній бал чотири, активно займається спортом і зустрічається з милою дівчиною, яка мені дуже подобається. Все склалося набагато краще, ніж якби вони були зі своїм татом. Він же став алкоголіком і протягом кількох останніх років не має навіть постійної роботи. О, і я також закінчила навчання і тепер заробляю майже вдвічі більше, ніж заробляла, коли це все відбувалося. Тож ми змогли придбати власний будинок.
В дві тисячі одинадцятому році я звільнився з роботи, щоб стати незалежним розробником ігор. У мене було сорок тисяч доларів заощаджень, і я, звичайно ж, думав, що почну швидко заробляти гроші. Протягом чотирьох років я, по суті, нічого не робив, поки гроші поступово танули. У мене залишилося тридцять сім доларів, коли я нарешті знову знайшов звичайну роботу. Однак я щасливий, що спробував. Це допомогло мені зрозуміти, що я не здатен працювати сам на себе. Та й два з цих чотирьох років були, мабуть, найщасливішим часом у моєму житті. У мене схожа ситуація. Ми з другом розпочали бізнес. Звичайно ж, ми думали, що досягнемо успіху. Я залишив свою роботу, щоб зосередитися на операційній діяльності та розвитку бізнесу. Ми працювали над цим два роки, і це був набагато більший стрес, ніж на моїй старій роботі. На третьому році ми обоє дійшли до моменту, коли у нас були різні пріоритети. Йому потрібен був час для сім'ї, мені банальний відпочинок. Ми досягли компромісу продовжити розвивати бізнес, але розглядати його як вторинне джерело доходу. Тому я повернувся на свою стару роботу. Я все ще думаю про те, чого ми могли б досягти, якби продовжували повноцінно цим займатися. Але я все одно задоволений тим, що маю. Познайомилася з дуже милим хлопцем у додатку для знайомств, і ми спілкувалися протягом дня. Через кілька днів ми знову переписувалися і обмінялися номерами мобільних, що призвело до чотири з половиною годинної розмови. Наступного дня ми знову розмовляли, і він каже: зазвичай я не роблю це так швидко, але чи не хотіла б ти погуляти сьогодні ввечері? Я вагалася хвилину чи близько того, але відповіла: е, не знаю, до біса, гаразд, давай зробимо це. Ми тусувалися разом весь вечір. І зрештою тієї ночі я спала на його дивані, тому що він був надто втомлений, щоб вести мене додому. Я живу за годину їзди, і мені страшно їздити за кермом, особливо вночі, тому йому довелося приїхати за мною. Він найдобріший, найщедріший, найшанобливіший чоловік, якого я коли-небудь зустрічала за все своє кляте життя. Крім того, він один із найбільших гіків, яких я коли-небудь зустрічала. І мені це подобається, тому що я сама така. З тих пір минуло два місяці, і ми все ще чудово проводимо час разом, коли маємо змогу бачитися, що досить важко через відстань та різні робочі графіки. Але ми щодня розмовляємо по телефону. Крім того, його собаки обожнюють мене. Хоча вони собаки, тож вони, мабуть, люблять усіх, хто добре до них ставиться. Але все ж таки приємно знати, що я їм подобаюся.
Прочитавши десятки коментарів людей, які звільнилися з роботи та просто відправилися подорожувати, у дві тисячі двадцять другому році я вирішив зробити те саме. Звільнився з моєї дуже хорошої та комфортної роботи і поїхав у річну відпустку в Японію. Найкраще рішення в моєму житті. Я зустрів стількох крутих людей, об'їздив всю Японію, постійно перебував у різних місцях, жодного робочого стресу. Максимум, про що я думав, що я буду їсти наступного дня. Так, негативний бік полягає у тому, що я витратив більшу частину своїх заощаджень, і наступний рік після цього був досить важким. Але я б зробив це знову. Спогади, які я здобув, безцінні. Гадаю, єдиний недолік полягає в тому, що я просто продовжую думати про той рік і постійно хочу туди повернутися, тому що звичайне життя таке відстійне у порівнянні з тією пригодою. Вирішив стати художником-ілюстратором на фрилансі. Поки що все йде не дуже добре, лол. Мій покійний чоловік подивився мені в очі на нашому першому побаченні і сказав: «Одного дня я одружуся з тобою». Наступного дня він зробив мені пропозицію, і я подумала: дідько, а давай спробуємо, і сказала так. Через п'ять днів ми одружилися, а далі було двадцять п'ять чудових років разом із трьома прекрасними доньками. Я втратила його тринадцять років тому і досі щодня за ним сумую. Ми познайомилися в п'ятницю, пішли на перше побачення в суботу, заручилися в неділю, одружилися в п'ятницю. Молоді люди, не робіть так. Мені надзвичайно пощастило, що він був неймовірно добрим, люблячим та ніжним чоловіком. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.